Вітаю! Сьогодні ДОБРОСУД у Малині, прифронтовому місті на Житомирщині. Саме тут, по кордону Київської і Житомирської області, проходила лінія зіткнення безпосередньо з ворогом. Внаслідок авіаційних обстрілів зруйновано сотні житлових будинків, зруйнований міст, громада зазнала численних людських втрат. Ця історія про гідних працівників суду, про героїв у суддівських мантіях.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року близько шостої години мені зателефонувала колега, повідомивши про цю жахливу новину про початок війни. Вже близько сьомої години я був на робочому місці, оскільки перед судом стояло безліч завдань, не було ні роз'яснень, ні рекомендацій, ні будь-яких інструкцій. Зрозуміло, що це все потрібно було вирішувати в, в авральному режимі, організувати роботу суду в умовах війни, в тих умовах, в яких ми жодного дня не перебували.
Було доведено до відома працівників апарату, працівників суду про те, що необхідно, ну, перш за все, ми не знали реальну картину, наміри ворога відносно просування, відносно лінії фронту, яка, який існував. Тому було вирішено, прийнято рішення про збереження всіх судових справ, які перебували на розгляді у суддів на той час. Кожному було виділено по металевому шафі, сховані всі матеріали справи, які перебували в провадженні, перенесені в підвальне приміщення. Було вирішено питання про щодо того, знову ж таки, моделювали різні ситуації розвитку подій. Зайдуть, не зайдуть, нам не було це відомо, але моделювали ситуацію, в тому числі і найгіршу, про те, що якщо, наприклад, зайдуть, що ми повинні вжити, яких заходів, щоб не допустити витоку інформації і, ну, для того, щоб ті всі справи і всі, можливо, які становлять службову таємницю, не попали до ворога. Тому було сховані особові матеріали, особові справи, трудові книжки суддів, працівників суду. Вирішено питання про місце перебування, в разі чого поза межами приміщення печатки, печаток, штампів. От, також доведено до відома працівників інструкцію щодо недопустимості збереження матеріальних цінностей особистих чи будь-які, які, можливо, становлять певну вартісну цінність в приміщенні суду. Це все, ну, те, що першочергово ми вживали заходів, це події двадцять четвертого лютого. шостого березня дві тисячі двадцять другого року вже лінія фронту, ну, вже була близька до міста. Знову ж таки, ми не володіли на той час, на яка відстань, було чутно бої, були чутни, чутно артобстріли міста, ну і наші доблесні З С У стояли на захисті, слава Богу, не допустили заходу ворога в наше місто, але на околицях міста вони були. шостого березня близько дев'ятої години вечора, двадцять першої години, стався авіаналіт на місто, і до цього часу ми працювали. шостого вже, коли стався авіаналіт і бомба, п'ятисоткілограмова бомба була скинута на Соборну площу, на якій знаходиться наш суд. Внаслідок вибуху постраждав наш суд, на приміщення суду, було розбиті всі вікна, всі двері. Фактично така сила вибухова хвиля, яка від місця падіння донесла до нашого приміщення, знищила фактично Приміщення, ну, залишивши стіни, ну, і стелю, але пошкодивши значно, створила такі умови, за яких вже неможливо гарантувати було безпеку працівників суду, суддів, відвідувачів суду. І зборами суддів сьомого березня дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення про призупинення діяльності суду, оскільки умови, в яких опинився суд, не дозволяли здійснювати належним чином правосуддя. І було прийнято відповідне рішення зборами суддів. Дане рішення було направлено на розгляд голові Верховного суду. І розпорядженням голови Верховного суду десятого березня дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення про призупинення діяльності суду і е, передані е, справи на розгляд Корецькому районному суду Рівненської області. Але ну, я хочу висловити і слова поваги і вдячності своєму колективу, колективу Малинського районного суду Житомирської області, які, ну, незважаючи і на відчуття страху, відчуття, можливо, невпевненості в завтрашньому дні, які не, напевно, не на секунду не втрачали надію і віру в перемогу нашу, вірили в хлопців Зе Се У, які докладали всі зусилля, скажу, незважаючи на всі ці пережиті відчуття, які щодня приходили на роботу, які відновлювали роботу, тому що, ну, це треба бачити, то вже через сплив часу, можливо, емоційна складова дещо знизилась, і передати словами весь той жах, в якому цей березень і кінець лютого пережили працівники, ну і всі люди міста, словами не передати. Але, незважаючи на це, щодня виходили на роботу, хай не виконували свої прямі функціональні обов'язки, але прибирали, мили, щось, ті ж самі закривали вікна, двері, потім, ну, відновлювали, коли ці всі протягом квітня, липня, ці всі відновлювальні роботи, стукіт, гуркіт, все одно, незважаючи ні на що, не втрачали оптимізм і працювали щодня. Тому це, ну, це такі слова вдячності, які я хотів би висловити кожному з них і всім в цілому, тому що, ну, це дійсно, ну, те пережите ними, ну, заслуговують виключно слова вдячності і поваги.
Я, напевно, найперша, яка відчула війну серед колективу Малинського районного суду. Це тому, що я хоч і працюю в місті Малині, але мешкаю в селищі Іванків на Київщині. Як відомо, Іванківська громада була окупована в перший день повномасштабного вторгнення. О п'ятій тридцять, коли перші ракети над нами полетіли в напрямку Києва, з кордону з Білоруссю вже почали долунати вибухи, мене розбудив чоловік, повідомив, що почалася війна і що я маю забрати дітей і поїхати в безпечне місце і зробити все можливе, щоб зберегти наших дітей, поки він піде боронити Україну, що він робить і до цього часу. Десь о шостій двадцять, двадцять четвертого лютого, я з дітьми залишила Іванків і поїхала на роботу в місто Малин. Від'їжджаючи, була тривога, але не було усвідомлення, що я не зможу повернутися додому більше двох місяців. І який масштаб трагедії чекає на нашу країну попереду, взагалі в голові не вкладалося. Приїхала на роботу з дітьми і з однією сумкою речей. Дякую сім'ї голові суду, яка прийняла мене з дітьми до себе в свій дім. І так, щоранку з головою суду, залишаючи дітей в сім'ї, ми виходили на роботу і з колективом під постійні повітряні тривоги продовжували працювати, вживали необхідних заходів, які були викликані тією ситуацією, яка на той момент складалася в місті. Оскільки безпекова ситуація швидко і стрімко погіршувалася, Малин фактично став прифронтовим містом. Фронт проходив на той момент на межі Київщини і Житомирщини. Це в межах двадцяти кілометрів від міста Малина. Повітряні тривоги тривали майже безперервно, ворожі літаки вільно почувалися в нашому небі, здійснювали бомбардування околиць міста. Ми продовжували працювати, вживати заходів для того, щоб, хоч і, як то кажуть, було і страшно, але щоб зберегти і матеріальні цінності, і справи, і іншу техніку, все, як то кажуть, виходячи з тієї ситуації, що малася.
Я залишалася в місті Малині включно до п'ятого березня. На той момент уже було дуже страшно, бо е, ворожі авіанальоти, ну, відбувалися майже щоденно, що, щогодинно. І була складна ситуація з продовольством. Магазини вже були порожні. Тому я вирішила вивезти дітей далі на захід. І п'ятого березня рано вранці залишила місто Малин з дітьми і півтори доби добиралася до Верховини, що на Прикарпатті. Там сім'я наших друзів погодилася прийняти дітей, бо я мала повернутися назад на роботу. Але в ворога були свої плани. шостого березня, як відомо, близько двадцять другої вечора по центру міста, ось тут поруч з наших вікон видно, було завдано авіаудару. Загинула одна людина, ну і наш суд було значно пошкоджено. І так я залишилася без дому і родини, які були окуповані, без чоловіка, який пішов воювати, і без робочого місця, яке було поруйноване ворогом. Але, як то кажуть, підтримка людей, які були поруч. Ну і головне, що героїзм наших захисників вселяли надію, що Україна вистоїть, і ми повернемося. Так і сталося. Ну, що хотіла би зазначити, що е, колектив наш не чекав офіційних роз'яснень, вказівок, а діяв в тій ситуації, яка є, задля збереження матеріальних цінностей і безпеки, забезпечення безпеки відвідувачів. Ми в перші дні роздали особові справи, трудові книжки всім на руки, щоб не було ніякого несанкціонованого доступу до персональних даних суддів і працівників, бо, на жаль, знаючи нашого ворога, це могло бути значно, ну, дуже небезпечно для колективу. Також єднання колективу відбулося. Фактично люди в тих умовах проявили найкращі свої якості, працювали, не дивлячись на і мінімальну зарплату, і ту небезпеку, яка була в місті, бо реальна небезпека була, бо ракети над головами, вочевидь, і літаки бачили на власні очі. І ця небезпека, на жаль, продовжувалася аж фактично до кінця минулого року, коли йшли масові бомбардування, ракети всі неслися над нами, над нашими головами. Але люди – це їхня головна якість. Не дивлячись на все, на всі труднощі, які склалися, колектив вистояв і працює, незважаючи ні на що. І це головне.
В тому районі, де я живу, ну це так район, наприклад, брати в діаметрі біля мене, це в діаметрі кілометра. Вони там часто літали ці літаки, і часто вони влучали в деякі об'єкти, тому що там нафтобаза була. Ну, вона вже стара, не функціонує, але, мабуть, десь у них якась інформація є. Вони збирали цю інформацію. І поруч до вони влучали. Ну, поруч це я маю на увазі, я ж кажу, так, в діаметрі кілометра. Кілометр, пів кілометра вони влучали. Там вибухи було чутно, там все, але, в принципі, будинок не постраждав, там вікна були всі цілі. І вже там через тривалий час, коли вже навіть літаки ці всі відліталися, вже вони, мабуть, взагалі не з'являлися. Якраз десь, мабуть, у них була інформація, що перевозиться якась військова зброя. Я там живу сто метрів від залізничного вокзалу, і вони влучили трьома ракетами в залізничний вокзал. Ну, не в сам, не в саме приміщення вокзалу, а десь прямо по залізним коліям. Там якраз потяги були, стояли там. Ну і коли влучили, там дитина у нас була, бігала по хаті. Після влучання одразу почали думати, де ж дитина. Дружина то не зрозуміла навіть, що це таке, тому що вона цього не чула. Вона була місяць за кордоном, і вона цих вибухів ніколи не чула, і вона ще навіть не зрозуміла. Вона почала питати, що я вже зрозумів, побіг шукати дитину. І поки ще шукав, ще там два вибухи ці було. Вже коли знайшов дитину, вже стало легше. Вікна порозліталися. Ну, не всі, правда, залишились трохи. Ну, це таке перше було перше влучання в залізничний вокзал. А друге влучання було через декілька днів. Знову десь там, мабуть, збирають інформацію. Була у них інформація, що знову якась чи військова техніка повинна там приїжджати. І вже, мабуть, перше влучання було це в п'ятницю, і буквально через декілька днів, в неділю, завила сирена, і ми щось подумали так, як відчували, що треба, мабуть, тікати.
І я не пам'ятаю, чи я закривав будинок, чи не закривав. Ми тільки від'їхали і буквально через хвилин п'ятнадцять почули вже взриви, дим, вогонь, там все. Ну і вже коли приїхали до будинку, то вже ні одного вікна цілого вже не було. Вже все.
Але ж ви хотіли їх поміняти, так?
Ну, планували, да, допомогли. Ну і саме цікаве, ну, як кажуть, завжди шукаєш е, щось таке позитивне. Зайшов в гараж, е, ворота пошкоджені автоматичні. Я ще дивлюсь, кажу, треба якісь запчастини заказати, да, спробувати відновити. І коли глянув на виробника, то виробник з Білорусі був. Бо я ще шутив, кажу, росіяни пошкодили, пошкодили майно Білорусі, кажу, міжнародний скандал, треба претензії до білоруса пред'являти. Ну так, пошутили. Такі.
Так.
Знаходили позитив.
Да.
Коли розпочалася війна, ми з чоловіком розуміли, що ми маємо певні, певний внутрішній ресурс для того, аби допомагати тим, хто потребує, власне, цієї допомоги. Тобто багато дуже господинь нашого міста, вони готували численні страви для тих осіб, які забезпечували безпосередньо нашу безпеку в місті, мешканців міста Малина. І я, звичайно, до них приєдналася. Також мій чоловік, він працює лікарем, стоматологом, він надавав безкоштовну невідкладну медичну допомогу на території міста. Також, власне, ми купували все, що було потрібно для наших хлопців, тому що потрібно було дуже багато чого, і все, що не привіз, як то кажеться, все знадобилося. От, також ми навіть був такий момент, коли от ми нічого не могли нового купити собі в клініку, і ті медичні препарати, які в нас були в наявності, ми це все просто, ну, загрузили в пакети і завезли це все в лікарню, віддали, тому що, ну, там потреба, звичайно, була більша. Потім, коли на одинадцятий день війни, шостого березня, на нашу Соборну площу в центр міста влучила п'ятсоткілограмова авіабомба. Я в той час перебувала, ми винаймали з чоловіком квартиру буквально на сусідній вулиці, можна сказати, і, ну, власне, відчула весь цей жах на, власне, на собі. І, можна сказати, саме шостого березня розпочалась така тяжка воєнна сторінка нашого міста.
І вже на ранок ми побачили наслідки цього авіаудару, ми побачили, скільки приміщень було пошкоджено в місті, в тому числі наше приміщення нашого суду. І восьмого березня вже діяльність нашого суду була зупинена, і фактично з восьмого березня у нас почався тривалий процес прибирання, відновлення. Тобто ми справи не розглядали, але ми працювали кожного дня, тому що е, наслідки були просто катастрофічні. Е, просто суд був, можна сказати, ну, не знищений, але постраждав надзвичайно сильно. І ми прибирали щодня під обстріли, під звуками обстрілів, під тривогами постійними. Звичайно, нам було страшно, як і, як і всім людям, але ми розуміли, що ну, ми маємо це робити, тому що за нас... Ви знаєте, от про вашу таку організацію «ДОБРОСУД», в мене робота просто така. Я маю бути медійною, маю слідкувати за якимись там оновленнями, якимись цікавими сторінками. І я просто зайшла в соціальну мережу Facebook і побачила вашу групу у Фейсбуці. І я пролистала сторіночку, мені дуже сподобалось відео на той час, я побачила не Макарова, це була, був Іванків, Іванківський суд. І я подивилась, і я просто зрозуміла, що, власне, нам також є про що сказати. Коли сьогодні дивишся на наше приміщення, ти не уявляєш, що, ну, яких масштабних так руйнувань воно зазнало. Але, але в першу чергу я хотіла сказати, коли зверталася до вас, не про масштаби руйнувань, а про те, наскільки ми поєдналися, наскільки ми спільно колективом пережили цю біду, наскільки це була синергія, так скажемо так, всіх наших, всього нашого колективу, який тут перебував. І я дуже вдячна вашій організації, тому що насамперед за таке відношення до, до нас, тому що все було дуже оперативно, дуже професійно. І е, буквально от сьогодні я маю честь <laughs> розповідати вам про те, що ми пережили. І мій меседж, він такий, що е, виходячи з досвіду нашого колективу, який в першу чергу це люди, так? Це про людяність. Це історія дійсно про людяність і про спільну нашу роботу. От так спільно і людяно ми зможемо подолати просто все.
Після того, як було винесено розпорядження Верховним судом про відновлення здійснення правосуддя, ми стали організовувати роботу таким чином, щоб люди, які були за межами міста, бо такі були, були багатьом надані відпустки. От, і тут було не так багато працівників, які були по факту на місці, але після того Всі майже повернулися. У нас за кордоном станом на, на, на той час залишалося двоє працівників, які потім звільнилися за власним бажанням. Всі решта повернулися, всі решта були згуртовані, єдні і єдині в своїй, в своєму баченні роботи, всі бажали працювати, тому що коли ми, е, почалася війна, змінився взагалі світогляд людей і той жах, який ми пройшли, бо це було неочікувано, до цього ніхто не готувався. А от е, ще й крім цього, коли після бомбардувань ми, я особисто зрозуміла, що я втрачаю і роботу. Робота для, знаю, що для моїх працівників, я в це чітко вірю, впевнена в цьому, це важлива е, ділянка життя, тому що е, ми маємо такий колектив, який тримається тривалий час, не один рік ми працюємо разом, і ми зросли разом тут, будучи. І коли ми зайшли після шостого, сьомого на місце, то, бачачи те, що ми побачили, ми не очікували бачити, і ми втрачали роботу. Ми зрозуміли кожен, що ми втрачаємо роботу. От. І єдине, ми були задоволені і щасливі того про відновлення здійснення судочинства, і я як керівник апарату, в тому, що життя триває, і треба перелаштовуватися на це, і далі будувати плани в роботі, в житті, як би це нам тоді в квітні складно не складалося, але всі майже працівники повернулися, і вже на початок травня, за, мабуть, десять днів, два тижні, апарат в мене працював в повному обсязі.
Після авіаційного удару, як ви вже знаєте, що вся техніка була з приміщення суду вивезена, тобто нічого не залишилося з матеріальних речей, так сказати.
Вивезено для зберігання?
Для зберігання, тому що ми не знали, що буде далі. Це зараз ми ну, розуміємо все, що зараз все добре, а тоді е, ніхто не знав, що буде завтра, чи дійдуть сюди е, ворожі війська, чи не дійдуть. Е, мародери. Ми думали, що залізуть і розграбують все також. Е, все винесли, е, сховали. Через декілька днів почали думати, що з цим всім робити. Вирішили Одну кімнату, в якій ми зараз знаходимося, облаштувати. Фанерою забили вікна, відновили електропостачання, тому що його не було. Не було ні опалення, ні електропостачання. Інтернет також був відсутній. Встановили сервер, мережу відновили локальну, встановили в цій кімнаті три комп'ютери для роботи, мобільну точку інтернету, тому що потрібно якось було передавати накази. Ну, це, скажімо так, велика заслуга дівчат наших і працівника з комплексного обслуговування приміщень. Тут всі зранку до вечора шуршали, забивали, виносили все. Скла тут було просто все всипано склом, осколками. Дуже багато було пошкоджень, але якось ми справились. Я не знаю, може це якийсь не страх, може позиція якась громадянська. Щось, щось таке було, що не, не так, як раніше все відчувалося, скажімо так. Пусті вулиці, взриви, знаєте, воно якось... Я навіть не можу сказати, як, як це.
Працівники Малинського суду – це приклад стійкості, незламності, згуртованості і об'єднання над спільною ідеєю, над цінністю працювати на благо України. З вами був проєкт «Добросуда» і я, Дмитро Ткаченко. Далі буде.